Завдяки угорським донорам дитяча лікарня міста Долина на Івано-Франківщині отримала чергову допомогу. Це генератор, дві професійні міні-лабораторії та подарунки для маленьких пацієнтів закладу. У доставці засобів до адресатів допоміг міський голова угорського міста Фенєшлітке та Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді в особі консула Ференца Папа.
Magyarország a ukrajnai háború kitörése óta folyamatosan szolidáris, szolidáris és segít Ukrajna népét mind Magyarországon, mind pedig Ukrajna területén.
Угорщина від початку повномасштабної війни в Україні безперервно показує свою солідарність та допомагає українському народу, як на території Угорщини, так і тут, в Україні.
A jelenlegi adományt a Mi Out Alapítvány, illetve Mi Out szervezet ajánlotta fel, aki a mai napon is nagyon sok adományt hozott Ukrajna területére, több aggregátort, illetve meleg ruhát, élelmiszereket hozott a, a mai napon.
Теперішня допомога, яку ми привезли, була запропонована угорською організацією МЕАУТ. Днями вони передали Україні велику кількість генераторів, з яких один вони зголосилися передати дитячій лікарні у місті Долина. Ми вже бували тут і раніше, тому знаємо, що потреба у такому агрегаті тут є.
Ezek közül az aggregátorok közül az egyik az, amit el tudtuk korábban, tudtuk, hogy nagy szükség van rá, az ukrajnai energetikai infrastruktúrát érintő támadások miatt rendszeresek az áramkimaradások, és nagyon reméljük, hogy ezzel is hozzá tudunk járulni a itt lévő gyermekkórházban lévő gyermekeknek a gyógyulásához és a jobb körülmények fenntartásához.
Через атаки на енергетичну інфраструктуру України тут почастішали відключення електроенергії. Ми дуже сподіваємося, що таким чином можемо долучитися до лікування дітей у цьому закладі та зробити кращими їх умови перебування. Крім генератора, завдяки фінансовій підтримці Будапештського благодійного фонду А Б Ц, медзаклад також отримав дві професійні міні-лабораторії та тест-смужки до них.
Elsősorban a Fényeslitkei Közalapítvány keresett meg minket, és ezután léptünk kapcsolatba a magyar ungvári főkonzulátusunkkal, és az az igény érkezett ide, hogy a helyi Dolinai Gyermekkórházba minilabort, illetve takarókat hozzunk, illetve a környékre még egyéb eszközöket, például aggregátorokat.
До нас звернулася громада міста Фенєшлітке, після чого ми сконтактували з Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді. Надійшло прохання про надання Долинській дитячій лікарні міні-лабораторії, пледів та генератора. Наш фонд долучився до закупівлі цих засобів, і так ми потрапили сюди на вручення.
Úgyhogy az alapítványunk ezt támogatta meg, és így jöttünk el ide ennek az átadására.
Ми хочемо, щоб наші стосунки поглиблювалися і щоб ми долучилися до реалізації тих запитів, які надходять від Генерального консульства.
Szeretnénk, hogyha ennél még szorosabbra tudnánk fűzni, és amilyen konkrét igények érkeznek a főkonzulátustól, illetve hát magának a közalapítványon keresztül, abban mind részt tudnánk venni.
Генеральний директор закладу розповіла нашій знімальній групі, що вдячна за підтримку угорських партнерів, адже завдяки таким благодійникам підтримується діяльність лікарні.
Наша лікарня ділиться на такі два великі, як корпуси можна назвати, воно знаходиться на двох територіях. Зараз ми знаходимося на Оксани Грицей, ми тут маємо генератор, а дитяча лікарня, зараз називається Центр здоров'я дитини, він, на жаль, без генератора. Тому для діток, для лікування вкрай необхідне світло, тому що там є і реанімація, і цим доказується, що генератор є нам питання номер один, стояло у придбанні, але, на жаль, в Україні таки, така ситуація, що ми придбати не можемо його. Тому ми щиро вдячні, що ми його отримали, ми можемо спати спокійно, ми можемо розуміти, що якщо буде відключення світла, ми вже будемо забезпечені цим.
Під час атак на енергетичну систему країни таку допомогу неможливо переоцінити, сказав міський голова Долини.
Надзвичайно важливо в цей час і взагалі підтримка друзів, побратимів, підтримка організації донорів. Після повномасштабного вторгнення Україна відчуває величезну потребу у допомозі, в тому числі гуманітарній. Особливо тепер, коли йдуть обстріли енергетичної інфраструктури, забезпечення генераторами, це надзвичайно важливо і, і таку допомогу не можна переоцінити. Тому величезна подяка нашим угорським друзям, величезна подяка консульству, яке це все організовує, також організаціям, благодійним фондам, пані Еріці величезне, величезне спасибі від себе, особисто від всього депутатського корпусу, від нашої громади, від міста. Це для нас важливо і це вклад угорського народу в нашу спільну перемогу.
Це вже не вперше, коли завдяки угорським донорам та у співпраці з Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді, почесним консулом Угорщини в Івано-Франківську та міським головою угорського міста Фенєшлітке до Долинського медзакладу привозять допомогу. Завдяки згуртованим діям благодійників незабаром дитяча лікарня отримає ще й іншу допомогу, про яку благодійники вже домовилися з керівництвом закладу. Мета підтримки – забезпечити належні умови для лікування та якомога швидшого одужання дітей.